Громадянам, котрі виїжджають за кордон на постійне місце проживання, пенсії в Україні не виплачуватимуть. Після такого звернення до пенсійного фонду клієнту востаннє виплатять кошти за наступні півроку. Скільки коломиян скористались послугою, розповіла очільниця установи Галина Григорчук.
Ті, які тимчасово в зв'язку з війною виїхали за кордон, вони жодних проблем з виплатою пенсії не маємо. Не мають, тому що Пенсійний фонд України не веде облік осіб, які виїжджають за кордон. І в зв'язку з цим, хто тимчасово виїхав в зв'язку з війною за межі нашої країни, тим виплата пенсії з цієї причини не припиняється. Звичайно, є друга категорія громадян, які вибувають на постійне місце проживання за кордон. В зв'язку з цим тут же облік веде міграційна служба, яка повідомляє нас, або ж сама, сама людина, яка виїжджає, звертається до нас з заявою. І статтею п'ятдесят першою закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування у нас передбачено виплата пенсії шість місяців наперед. Тобто з наступного місяця, після місяця зняття з обліку. Тобто, якщо я у вересні маю, знімаюся з обліку і виїжджаю на постійне місце проживання, то з жовтня місяця за моєю заявою впродовж за шість місяців мені буде виплачена пенсія в Україні. Звичайно, у даному випадку ті, хто виїжджають, вони завжди повідомляють про це, отримують шість місяців пенсії наперед і потім уже стають на облік як громадяни цієї країни, куди вони виїжджають на постійне місце проживання. На постійне місце проживання на сьогодні у нас не було жодного звернення від пенсіонера. Жодного. Так, на тимчасове місце проживання, тимчасово за кордон у нас багато осіб поїхало, які вже й дуже, напевно, більше половини наших пенсіонерів вже й повернулися. Одиниці, хто залишився, то хто по стану здоров'я, хто до діток. А на постійне місце проживання ми не маємо жодної заяви в зв'язку з виїздом на постійне місце проживання нашої категорії одержувачів пенсії.